Диви. Лайтовіша отого зліва. Ну зразу тобі кажу, треба на газах. На дибах, на дибах. Все. Йоп твою на нині. Прям дуже жорстко пішов. Руку подер, коротше, тільки що від падіння. Коротше, на мене вже чекають, я трохи запізнююся. Колеса накачані, коротше, вчора накачав колеса. По атмосфері може і більше. Забув спустити її. Ой, бля! На камері виглядає, що помало їдеш і поворот типу не такий жорсткий, але насправді, а насправді ледве вписався. А ну газом. Зараз в горочку заїдемо. А ну давай, вгору. Давай, да. Давай так от, туди вон. О, тут город. Давай донизу. <laughs> Зараз покажу горку йому цікавеньку. Пам'ятаю, по тій ось дорозі їхав. То навіть не було дороги, а вже помалу вкатується дорожка.
Виглядає страшно.
Коротше, лайтовіша от от зліва. От от, тако прямо наліво. Я сюди з першого разу виїхав зразу, на ту горку. А тяжкіша, от того, бачиш сліди. Ото я якраз сам, а може хтось вже після мене пробував. От того їхати.
Просто прямо?
Та. Так під кутом, типу, не наліво, не направо, а туди так догори до того чубка. Там вже такий обрив легесенький є.
Ага.
Що на кінці цікаво. Ну зразу тобі кажу, треба на газах. Типу нормально треба газу дати, та, бо якщо мало газу дасть, то типу встанеш.
Не перевернемося тут, блядь? Хуй його знає, та.
Та, та ні, не туди! Та ку... <laughs> А я не туди казав, бля. Я казав на того, бля, він поїхав туди. Та ні, ні, не вийде. Я казав на газах, бля, повних, ну.
То і були гази, нахуй, бачиш, вискокнув нахуй.
<laughs> Давай ще раз, бля.
Треба з'їхати нахуй. Та тут вискакуєш, блядь, тут хуй його знає.
Ну, я казав, що то чуть-чуть тяжкіше, то от чуть-чуть легше. Отут, зліва. А тут йде такий обрив, типу яма, бля. Диви, та то воно взагалі крута.
Ти то хоч зняв, як я вискокнув?
Та.
Як хоч то заєбісь. Чекай.
О! Я казав,
Добре, добре.
бери, сідай на нього. Ну, схил, коротше, тут нормальний. Камера не передає, ну, типа трошки пер... передає, але не то. Тут, коротше, ями, того взагалі, бля, він отак во йде. Газу! Та де ти, де ти гониш? На дибах, на дибах, все. Йоп твою на нині, на. На його. Прям дуже жорстко пішов.
О.
Вхерячився?
Та, десь руку здер. Об ту хуйню, блядь, їбану нахуй.
<laughs> Йоп. На його, диви, блядь.
Вроді би не сильно.
Я казав, що вона є лишня тут.
Ах.
Ти, бля, вона впав і ти по ній поїхав. На його, на. Я дивлюсь, ти тако, бля, пішов.
А, хуйня.
Більше газу треба, напевно.
Та, блядь, бачиш?
Він же, бачиш, він перестав стягувати, правда?
Не, я вставав на диби, блядь.
Треба, щоб ти всів на нього.
Ага.
І легенько, типу, дозаду, типу, отак во.
А ми зараз його нахуй кинемо, та він покотиться.
Ну, половину взяв.
Ах, треба щось ліпше, блядь, якусь ліпшу, який, блядь, блядь. Все, бачиш. Воно мені зіскочило якраз там, де я царапнув, воно мені заскочило.
Ти, бля, так водився, пішов і таку тупу. Фу.
І...
Під носом.
А куди далі то?
Вивертаєш руль, типа, так вот до себе, та. Бля. Бля, йоп твою, я хер його зна.
Може тягни, я просто знаєш, що зробив?
Давай я до себе просто тягну. О, пускай ти.
Тихо, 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 тихо.
Давай я просто до себе його. О.
Давай, о-о.
О.
Все, зараз я його спущу.
Бля, ну тут схил просто бешений. О, оп, оп.
Це в тебе ще запис бачу йде.
Що?
Та ні, ще не йде, ні, йде.
Де запис? Тебе то саме більше хвилює?
Фух, пізду то все нахуй. То ендуро, блядь, їбане нахуй.
А диви, який то схил, то просто ну во. Все, пробуй сідати, сядь на нього, і ти просто допереду спустишся. Та всядь на нього.
Дай я подивлюсь, де що воно робиться нахуй. Ніхуя вона не легка, блядь.
Та візьми всядь. Чи ти вже боїшся, бля?
Я не боюся нахуй, не можу сісти. Незручно тут дуже, аж.
То що з чимось в натурі. О, вже, вже руку подер, коротше, тільки що від падіння. І то, типу, коротше, треба мати екіп в натурі нормальний. Екіп треба мати, бля, бо я... Я взагалі зараз по футболці зараз надягну хоч якусь кофточку. Мото брат підтягується. Арвін буде пробувати. О. О.
Що там?
Де твої рукавиці?
Я, не- я ще не той рівень.
Ти хоч, ти хоч того разу цей в кросовках хоч вже не по синіжках, бля.
Я рука.
Коротше, зараз буде другий гонщик пробувати. Під горочку цю. Зараз трошки ближче знімлю. Давай, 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 крути! А гарно встав, гарно. Та, ти якраз десь сюди, походу, і заїхав. Я не знаю, я кажу, може то на другий треба їхати. Ну я тоді заскочив, а може я другу вхерачив і заскочив.
Я не знаю, на другий. Той горб, типу, дуже такий.
Ну що, та пробуємо зараз.
Ха-ха! Ай-яй-яй! Єнна! Ха-ха! Коротше, чую. Руль, руль так во! Я ним повертати, а він типу плаває, то що на дибах, коротше, кайфно. Є, заскочив. Що там, Назар?
А?
Що? А що ти тут знов впав?
Так. Я подивився, що тут убрив, блядь, щось я нахуй тормозив.
А, встав, типу, і цей.
Ну.
Е, та ні, блядь. Мені здається, взагалі на ньому лайтово заїхав, ні?
Ну, видно, трохи теж його піднімало.
Але, типу, легко так. Коротше, пробуємо зараз того трошки правішу горочку на взяти. Вона чуть складніша. По факту та сама, але чуть складніша. Ай, пішов, пішов. О, блядь, де він так схерячив? На його, ти гониш. Ого, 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 ого! Ха!
Ти переднього тормозив?
Та.
<laughs> Я це не наважу.
Я дивлюсь, ти пішов, воно ще не до...
<laughs> Я чую, перед колесо проскакує, знаєш.
Ну стрьомно, то вон там вон такий, то я чуть вже так само лівіше пішов.
Я думав, що я вже впаду, типу.
Ну, бля, не так і легко, трохи тяжко. Ну.
Знаєш, кажу, бля, тут не є легко.
Ні, я хотів сюди, я сюди би був виїхав.
Треба було їхати. Ти куди хотів направо, типу, та?
Я їхав до кого я хотів сюди звернутися.
Ага. Оп, оп. Ну тяжко, тяжко. Ну. Типа не є легко, що сюди, знаєш, вискакуєш просто собі на парах. Воно видно, що прям підносить наліво, направо.
О, та.
А там та шамія тяжкіше була.
Що, їдемо туди?
Давай пробуємо. Просто я вже кажу, там, бля, на газах треба пробувати. Я не знаю, як мені зараз вийде. Ну тоді я що вже два рази собі залетів. Ха! Але я заїхав на неї. Нормально, типа. Ха-ха. А може тобі так здається, ну. Мені там та легше йде.
А то його берег, я думав, що це я... Я дивлюся такий берег, я думаю, його треба на задньому колесі проходити, бачив?
Ну ти от що піднести, та? Але я отако би їхав чуть менше газу просто, розумієш, типу, та як я перед тим.
Але тут бачиш,
Ох, бля.
ти знизу розганяєшся і
Ну правильно?
там є, ну, типу,
Бо я їхав, розумієш, менше, типу, газу давав, і все воно підносить колесо і, і на дебах, а того зараз взагалі я нормально заїхав. А я тоді от того, бля, якось що випадав, бля, того, ну, типу, нормально. Він такий, типу, ці...
я не знаю, воно того ще легше йде. Легше чи того?
фіг його знає, не знаю. Може через те, що я перед тим просто падаю, мені здалося, але вона мені теж не є легка того.
Але ти, типу, набираєш розгін і так і йдеш. Там набираєш розгін і тебе викидує, розумієш?
Коротше, виїхали ще під того, то, ну заїхали зразу з першого разу, типу, лайтово вийшло, чітко. Коротше, кожен раз, бля, як, як виходить, деколи легко, деколи тяжко. Ну ладно, тоді вони всі однакові по факту. І там тяжко, і там тяжко, і там тяжко. Їдемо собі зараз через ліс катнемо. Тут вже трохи покаталися, коротше, втомилися. Газуємо через ліс. Трохи з вітерцем проїдемося. Ох, вони пішли!
Ай, клас. Мені подобається, номера вже у нього на спині висять. <laughs> Ой, бля. Ой. Та тако ззаді стрьомно їхати. Може дати газу, блядь, і каміння постріляють по мені.
Там є гори. Ти не подивимося?
А вон то вона хтось пробував, походу.
Так, там крута гора казали, я ще не був.
Ну то давай заїдемо. Назар вже не хоче їхати на горки, вже все. Травмувався, вже не хоче. Дай хоч зняти його. Що вона? Беремо направо, ні? О, тяжко йде, тяжко. О, нормально випропас. Бля. Нормально, та, файно. Красота.
Тут, я думаю, на Їжові був би і вийшов. Вона типа затяжна.
Та. Тут є, типу, але ти себе спокійно відчуваєш, типу, знаєш. Нема такого, що можеш, типу, прикинути ще щось. Собі їдеш та їдеш. Красота нормальна така. Ого. Ну, о. На його.
Вважай, бо кутовий.
Бля, ну схил тут конкретний. Ох ти що. Оп, бля. Заглох мене. Коротше, виїхали нормально, типа. Тяжка горка, але виїжджає, як має бути. Один байкер від нас від'їхав, коротше, їдемо тепер двоє. Ото природа кайфова. Красота капець, бля. Вже осінь така підходить. Ну як підходить? Вже прийшла осінь. Кайфово капець. Як мені подобається така місцевість, що то просто. Просто кайф. У мене дві літри в баку вже навіть менше, ми ще їдемо, типу. Надіюсь, мені хватить. Ну, нічого собі, як тут гарно. Треба, напевно, якось в ліс їхати, або що?
Ну. Як це так стало?
Я фіг його зна. Диви.
Насос маємо.
Та ми ним задовбемося. Та ну нафіг, бля. Коротше, що, пробив колесо. Покатушка закінчилась не дуже, звісно. Бо ще були плани покататися по лісі нормально. А по лісі не вийшло покататися. Додому ще їхати кілометрів, я не знаю, з двадцять десь, напевно. Я тако сів наперед відносно на бак. Та й помаленьку їду. Ну як помаленьку, де, де як? Що навіть шістдесят їхав, але було по дорозі. Пробував підкачувати компресором. Там, походу, сосок або обірвало. Або щось типу того, фіг його зна. Ну, коротше, не качається. Коротше, нормально йду ще на ньому. О, зараз п'ятдесят їду. То, що сракою чути, кидаю. Кидає. Ну я стараюсь на якихось горбах чи щось кидати, щоб часом равку не погнув.
А ми минулого разу тут їхали з ним, бля, болото було жорстке нам. Зараз їдемо, я вже колесо пробив. Що наступний раз буде, не знаю. Але я в повороти входжу. Нормально. Ну де, де гарно, типу, йде, навіть не чути, що воно пробите. Але от така дорога, то вже треба акуратно, оті тут ями, то ну на. Я, в принципі, всю нагрузку дав в більшості наперед. Але все, все одно трохи куртку би збив. О, бля. Що на боку вібрація капець йде. Вібрує так, що то просто. Але я їду ще до лісу на тому колесі. Оп. Я надіюся, бля, колесо. Бля, воно все гаряче, дай дорогу. Воно, походу, прокручувалося, бля.
Напевно.
Ти не бачив?
Ні. Та я бачу, коли ти їхала, воно так, блядь, типа навіть не було спущено, взагалі не виглядало спущеним.
Ну, камера, та камера вже жопа, коротше.
Та камері понятно, що жопа.
Зайшли в ліс.
Тут ще палатку ставити.
Ну, бля, тут нормально обкопувалися.
Красота.
Нормально, коротше. Ми мали сосиски жарити в одному місці, але все одно їх пожаром в лісі. В іншому місці, правда. Рука травмована, колесо пробите, зад, бля, поломаний. Коротше, нормально. Ендуровське життя в нас таке. Якраз гарно так от. Після покатушки, типу, втомився. Ну просто, просто кайф. Трошки посиділи, відпочили, поїли. Та й вже додому, типу, будемо їхати. Зараз ще на одне місце заїдемо. Вже тут. Відносно поруч. Та колесо, бля, я хер його зна. Та думаю, може нічого не буде, тільки поміняю. Ну я так надіюся, поміняю тільки цей камеру і все буде чітко. Ну. Та як то прикольно кататися, що то просто. На сонечко заходить. Гарно так, що тут капець. Правда, я їду собі так. Зараз тридцять їду, дорога не дуже. Стараюсь акуратно їхати. Коротше що, то будемо закінчувати цю серію сьогоднішнього. О, ще забув сказати, бля. Ще й кріплення загубив, коротше, на цей. На телефон тримати, тут, бля, так закручувалося воно. І від вібрації я телефон витягнув, від вібрації воно відкрутилося. То сьогодні день, день пригодів. Колесо, кріплення, а той зад поламав, бля, подерся. Але все добре, що все добре. Ну.